Чого чекати від купівлі квартири у старому житловому фонді? Всім привіт! Ви на каналі торгової марки «Біопласт», де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні обговоримо тему, яка може бути дуже корисною для тих, хто вирішив зробити ремонт після купівлі квартири старого житлового фонду. З одного боку, це спосіб оновити простір і додати йому сучасного вигляду, але з іншого, ремонт у старій квартирі може принести чимало прихованих проблем. Тож давайте розглянемо, з якими труднощами можна зіткнутися і як їх уникнути. Почнемо з електропроводки. У багатьох старих будинках електропроводка вже застаріла і може бути навіть небезпечною. Наприклад, вона може бути алюмінієвою, а не мідною, що призводить до перегріву та можливих пожеж. Порада. Перед ремонтом обов'язково проконсультуйтесь з електриком, щоб перевірити стан проводки. Замінити її недешево, але це необхідно для вашої безпеки та щоб витримати сучасне навантаження електроприладів. Далі проблема водопостачання та сантехніки. У старих будинках труби часто проржавіли або навіть виготовлені зі свинцю, що небезпечно для здоров'я. Крім того, зношена сантехніка може бути джерелом прихованих протікань, що веде до утворення плісняви. Якщо ви бачите плями від води або здуту фарбу, ймовірно, є витік. Запросіть сантехніка, щоб перевірити та, якщо потрібно, замінити труби. Це також може бути витратною частиною ремонту, але дуже важливою в майбутньому. Ще одна проблема – старий шар штукатурки та крихкі стіни. У багатьох старих будинках стіни виготовлені з гіпсової штукатурки або цегли, і з часом вони можуть ставати дуже крихкими. Тріщини – це лише видимі проблеми, а ось коли частини штукатурки починають відпадати, це вже серйозніше. Часто такі стіни доводиться підсилювати гіпсокартоном або навіть перебудовувати, що додає зайвих витрат. Також у старих будинках часто можна зустріти нерівні підлоги, стіни, випадкові балки чи перепланування, що проводились попередніми власниками. Наприклад, при демонтажі старих меблів або стін можуть виявитися нерівні ділянки, які потребують вирівнювання. Все це може збільшити бюджет на ремонт.
Підсумовуючи, ремонт у квартирі старого житлового фонду можна зробити наступні висновки. Від старих комунікацій до несподіваних перепланувань проблем може бути багато, але з правильним плануванням, хорошим майстром або підрядником і запасом бюджету ви можете перетворити стару квартиру на стильну і функціональну квартиру вашої мрії. А спонсором сьогоднішнього випуску була торгова марка «Біопласт», провідний виробник рідких шпалер на ринку України. Дякую, що були сьогодні з нами. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити наші нові відео. До нових зустрічей і щасливого декорування!